Приховати від одеситів правду про свою неякісну роботу намагається керівництво третього заводу залізобетонних виробів. Улітку у житловому комплексі «Чудо - город» сталася аварія ліфта, під час якої постраждали дві людини. Після виходу репортажу про цю подію дирекція підприємства подала позов до суду проти мешканців будинку та нашої телекомпанії. Тільки через півроку Приморський суд розпочав розгляд справи за суттю.
Розгляд справи затягувався з різних причин. Тепер суд все ж таки має розібратися у подробицях події. В липні минулого року через несправність нового ліфту сталася аварія. Два пасажири, громадяни Росії, опинилися в лікарні.
Вывих ноги был. М, Очень было, э, был разбит глаз, потому что этот щит в конце концов упал одному мальчику в глаз. И очень боялись, что глаза он вообще лиш- лишится. Ну, сотрясение мозга у них у обоих было. Это тоже все зафиксировано в одиннадцатой больнице. Мы сразу вызвали скорую помощь.
Експертиза, здійснена за ініціативою мешканців будинку, довела, що забудовник встановив неякісні ліфти. Таким чином було зафіксовано грубе порушення технології, правил безпеки та просто обдурення власників квартир, які сплатили чималі гроші третьому заводу залізобетонних виробів. Власники квартир звернулися до суду. Восени підприємство замовило повторну експертизу. І якимось дивним чином сталося так, що ліфти в Чудо-городі цілком справні. Якщо так і порушень не було, незрозуміла позиція представника третього заводу залізобетонних виробів у суді. За його вимогою, слухання справи проходило за відсутності телекамер.
Совершенно очевидным становится, что представители истца в этом деле, а именно представители э, завода железобетонных изделий, его руководство катастрофически боятся одесситов. Боятся потому, что э, и в данном случае, как говорится, если говорить гиперболе, рыло в пушку, да и на сегодняшний день сдан третий корпус, по которому у жильцов масса претензий.
Як би там не було, а розгляд позову третього заводу залізобетонних виробів взагалі має бути припинено. Для цього є всі підстави.
Судом будет рассматриваться наше ходатайство о приостановлении рассмотрения данного дела, так как по этому делу на сегодняшний день существует и гражданский иск, поданный ранее жильцами дома к ЖБИ, связанный с качеством строительства, и уголовное дело по факту падения лифта. Одновременно рассматривать и гражданское, и уголовное дело закон не допускает.
У цій ситуації забудовнику краще було б подбати про себе, адже прокуратура порушила карну справу проти третього заводу залізобетонних виробів не на порожньому місці. Факт аварії та поранення людей не спростований, і відповідати за це винним все одно доведеться. Втім, будівельники продовжують робити гроші. Виникає цілком обґрунтоване побоювання, чи безпечно жити в новому корпусі Чудо-города. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».